Високий кліренс, купа місця в салоні, і машинка сама по собі надійна. Приїхала до нас на продаж в шикарнючому стані в комплектації Cosmo Opel Zafira прямо з-за кордону, але всі необхідні налоги сплачені, поставлена на облік, тому при перереєстрації не буде додаткових витрат. Машинка стоїть на легкосплавних дисках, чорний стильний колір, семимісний Opel Zafira дві тисячі восьмого року випуску. В гарному стані, з одним єдиним підфарбуванням по кришці багажника, б'ється сто дев'яносто. Е, машинка має передні, задні парктроніки, гарну літню гуму встановлену на автомобілі. Автомобіль має салон шкіряний, з ручним регулюванням і водійського, і пасажирського сидіння. Е, стан реально класний, все чисто, все класно, все акуратно. двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробігу, я думаю, що пробіг оригінальний. Є сервісне обслуговування, два ключі, клімат-контроль, підігрів сидінь, п'ятиступенева механіка, ручник як штурвал літака, є підлокітник, отакий, який закривається, відкривається. Так, всі чотири електросклопідйомника для Зафіри, навіть це вже супер класно. Плюс електроскладання і регулювання дзеркал. Далі бачимо огроменний диван, який є зручний для всієї сім'ї. Плюс оця посередині частину спинки можна використовувати як і підстаканники, як додаткову нішу. Так само вона регулюється по куту нахилу, як і всі інші частинки. Е, великий плюс, що ось бачите, можна весь цей диван подвинути, і ми збільшуємо простір нашого багажника. А в підлозі багажника у нас ховаються додаткові сьомі місця. Зараз покажу. Дверні карти також в чудовому стані, якщо взяти навіть ліву задню, кнопочки, дефлектори цілі, текстильні килимочки, отак це все виглядає. Виглядає дуже класно. Е, поміняні мастила та фільтра вже по цьому автомобілі і замінений теплообмінник. Це болячки цих моторів, а мотор тут один і вісім атмосферний, бензиновий. І отут ховаються у нас додаткові сьомі місця, легесенько відкриваються, на фотографіях є, як виглядає салон. Знизу маємо повнорозмірну запаску, плюс у нас є ще така скринька Пандори, зараз відкриємо, ключик повертаємо і знаходимо домкрат і ключ. І все, можна ще якісь речі туди покласти особисті. Фаркоп також присутній. Не забуваємо про зручність парковки і спередом, і задом, тому що є парктроніки і спереду, і ззаду. вісім тисяч буде коштувати. Ціна як і не дешева, але стан дуже добрий, машинка повністю обслужена. Ключа два, а в сервісній книзі отакі є моменти. Все записано, все класно. Е, я дивлюся, в двадцять другому, двадцять третьому чи навіть в двадцять четвертому році якісь є записи, не знаю, як перевести. Але тут записано в двадцять першому році двісті чотири пробігу. Я думаю, що пробіг тут оригінальний. Обов'язково ми можемо перевірити цей автомобіль на СТО перед покупкою разом з вами і допомогти оформити документи. Восьмий рік, один і вісім бензин, вісім тисяч коштує.